Тетяна Дугельна. Казка про сміливість. Кожна людина в житті зустрічається з краплинками води. Це крапельки сліз на її віях, крапельки вранішньої роси на траві, ті самі дощові крапельки на склі чи крапельки води у ванній кімнаті. Вона оточує нас повсюди. Ми всі знайомі з її прозорими крапельками, але ніколи не замислюємося про те, що в них теж є особисте життя у своєму водяному просторі. Десь високо в горах стояв сильний гуркіт. Щось клекотало та буркотіло. Шумовиння було таким гучним, що лякало. У повітрі відчувалося напруження, а в душі крапельки знову з'явилось неприємне відчуття чогось невідомого. Озеро взимку сковує кригою, і воно ховається під льодяною ковдрою від снігу. Воно ховає свої крапельки води від небезпеки, яка приходить десь ззовні. Душу крапельки скував страх від звуків, що долинали здалеку. А під горою зеленіла молода трава, де-не-де з'явилися перші проліски та підсніжники. Прийшла весна. Підсніжники – квіти, які сповіщають про прихід весни. На світло-зеленому стебельці гордо височіє білосніжна голівка квітки. Вона здається тендітною і безпомічною, але вся природа навкруги чекає на появу цієї квітки. Саме підсніжник першим повідомляє про те, що зима минула, і навіть гуркіт у горах його не лякає. Він цілком впевнений в тому, що життя чудове і тішиться тим, що з'явився на світ. Серцевинка підсніжника яскраво-жовтого кольору. Вона як маленьке сонечко всередині квітки. І цим дуже пишається рослина. Вона часто відчуває себе частиною задуму богів. Вона притягує до себе сонечко, вітерець і спілкується з землею. Повітря свіже, але прохолодне, рання весна. Серед дерев видніється велика біла полянка підсніжників. У цьому році зима була довгою і суровою.
Випало багато снігу, і крижаний кожух у горах був особливо товстим. Здавалося, що ці сиві глиби не зможе ніщо розтопити. І ніколи на світ більше не з'являться гордовиті білі квіти, які першими гукатимуть весну на землю. Але високо на небі було прийнято інше рішення. Яскравий диск сонця підкотився ближче до землі. Земля прокидалася від зимової сплячки під крижаним простирадлом. Землі наснилася чарівна казка про пригоди сміливої крапельки. Сонячні промінчики гладили землю ніжно, пестили її, і від їхніх теплих обіймів танув старий лід, звільняючи долини до нового життя. Земля прокидалася, розчулена любов'ю сонечка, в якій було багато щастя та радості. З єлона назустріч сонечку поспішила соковита зелена травиця й перші ніжні квіти. Ще багато квітів і рослин з'являться з глибин чорної землі, тому що танок любові з сонечком лише починається весною і буде продовжуватись до наступної лютої зими. А зараз вона тільки готувалась до народження нового життя. І в цьому їй допоможе щось, що таємничо причаїлося зовсім поряд. А високо в горах знову щось страшенно прогуркотіло. Лавина підталого снігу торохтіла, стогнала, тріщала і стрімко сходила вниз, змітаючи на своєму шляху молоді паростки трави та перших квітів. Вона наче лютувала на нове життя та зрізала його, мов залізна щітка, своїми кігтями. Але земля дихала, наповнена сонячним повітрям. Земля оживала. Земля знала, що народить знову і знову нові квіти, траву та цілі ліси. Вниз з гори додолу стрімко ринули потоки води. Спочатку це були тоненькі струмочки, потім вони збиралися разом у невеличкі річечки, і через кілька днів в самому серці долини утворилося озеро майже ідеальної округлої форми. Воно, мов кругленька тарілочка, зручно розташувалось поміж високих гір. У промінні сонця поверхня озера здавалася дзеркальною. В ній відображалися гори, дерева, квіти і навіть птахи, які літали в небі. Озеро захоплювалося природою навкруги, вона його зачаровувала, дивувала, і воно радісно оживало, коли приходила весна, щоб знову і знову поспостерігати за природними явищами довкола.
А природа втішалася озером, його дивними перевтіленнями. Особливо природі було цікаво спостерігати за тим, як озеро розмерзалось після зими і щовесни наповнювалось новими водами. Природа бачила, як озеро інколи міліло від сонця, а навесні наповнювалось новими водами з гір, і тоді воно виходило за межі своїх берегів. Озеро також живилось підземними ріками, і мільйони краплинок води стікались до нього після весняних дощів, щоб наповнити чистою іскристою водою. Озеро чекало на оновлення своїх недр щовесни. Воно знало, що зовні такі схожі між собою крапельки води за характером зовсім-зовсім різні. І тим, яким буде озеро цього року, не знав ніхто. Все залежало від того, які води його наповнять. Саме в цьому році, саме в цьому озері з'явилася смілива крапелька. Утім, вона ще не знала про те, що вона смілива, і тому страшенно боялася. Її налякав гуркіт у горах, і вона знову прислухалась до звуків, що линули з поверхні озера. Раптом там щось небезпечне для мене і моїх сестер, розмірковувала крапелька і починала дрижати. Щодня крапельку мучила страшенна цікавість, і їй хотілося піднятись на поверхню озера та подивитись, що там. Але вона боялася, вся тремтіла і не хотіла покидати своїх подружок. Таких самих водяних краплинок, які жили поряд з нею в глибинах озера. В ній боролося дві сили – бажання побачити, що там на поверхні озера, і страх, що вона ніколи не зможе повернутися назад до своїх сестер. Ця боротьба її втомлювала, але характер у неї був дуже сильний. Цікавість таки перемогла. Крапелька була занадто допитливою. Їй хотілося дізнатися, чому, коли з поверхні озера спускаються інші краплини води, вони стають поважними і зовсім міняються. Вони, тихо усміхаючись, задоволені, спускаються на дно озера і відпочивають у його глибинах. Відпочивають там, де темно і куди не потрапляє навіть сонячне проміння. Вона неодноразово хотіла з ними про це погомоніти, але нічого не вдавалося. Вона отримувала у відповідь лише одну фразу: «Всьому свій час. Почекай». Чекати крапелька не вміла і не хотіла.
Крапелька набиралася хоробрості щодня і нарешті таки зважилась і відправилась у мандрівку до поверхні озера. Підіймаючись все вище і вище, крапелька відчула, що вода стає теплішою, і її це дуже надихало рухатись швидше. Страх нібито розчинявся у теплій воді, і вона зовсім його перестала відчувати. Сонячні промінчики вабили до себе і привертали увагу крапельки. Вона, натхненна покликом сонця, швидко злетіла вверх на поверхню озера і раптом відірвалась. Відірвалась від блискучої водяної поверхні. Крапелька у сонячному промінні стала майже невагомою, і її підхопив весняний вітерець. Він тішився і веселився, підіймаючи крапельку води високо в небо. Страху зовсім не було. Він розтанув і вивітрився. Крапель води, крапелька води відчула себе легкою і полетіла до сонця. Крапелька відчувала тепло сонечка, турботу вітру і любов усієї матері природи. І їй захотілося піднятися вище і вище. Їй здавалось, що там, високо в небі, є щось, що робить усіх-усіх щасливими. Вона хотіла принести на землю це знання про щастя. Від цих думок вона замерехтіла всіма барвами веселки. Вона сяяла і переливалась. І раптом, о диво! Крапелька побачила навколо себе багато, багато таких самих, як вона, водяних крапельок. Вони сяяли і переливалися на сонечку. Їх, розважаючись, кудись відносив вітерець. Крапельки переливали всіма барвами веселки і почувалися найщасливішими. Вони всі раптом летіли вверх до сонечка і з висоти пташиного польоту побачили землю навколо, вкриту зеленою травичкою. І перші підсніжники в лісі, і набубнявілі дерева над озером. Тепер всі краплинки води почали збиратися разом у хмаринку. Вона була білою і майже прозорою. Хмаринка була легенькою, ніжною і вільною. Вітер ніс її по блакитному небу, і вона тішилась тим, що вміла літати. Раптом вітер змінився. Він став поривчатим і погнав хмаринку над землею. Хмаринка ставала все темнішою, вона перетворювалась у грозову хмару.
Крапелькою знову заволодів страх, але це був страх особливий. Це був загальний страх всіх краплин води у складі цієї великої грозової хмари. У цьому страху була якась неймовірна сила. Це була сила мільйонів хоробрих, допитливих краплиночок води, які прилетіли з землі на небо. І раптом пролунав грім. Дві хмари зіштовхнулися, блискавка осяяла потемніле небо, здригнулася земля. Але вона чекала життєдайного дощу. Вона готувалася родити зі свого лона ще багато квітів, ягід, і їй потрібна була волога і тепло. А вологу повинні були принести землі смілива крапелька і її подружки. Крапелька відчула палке бажання повернутися в рідне озеро. Вона почала втрачати легкість, відчула, що стала важкою і стрімко полетіла вниз. Але тепер вона нічого не боялася. Численні інші краплинки дощем полетіли до землі разом з нею. Вони поливали землю весняним, весняними небесними водами і напували її. На луках з'явилися квіти, розпустилося листя на деревах і кущах. Земля тішилася поверненням сміливої крапельки. А вона, горда й сильна, повернулася в рідне озеро і принесла туди світло і тепло сонця, свободу і силу вітру, радість матері землі. Вона відчувала любов усіх, хто її тут чекав. Крапелька була частиною цього світу, вона почувалася щасливою і усвідомила, що стала дуже сміливою на цьому шляху. Вона поважно спустилася на дно озера, щоб відпочити. Ось вам казочка, а мені бубликів в'язочка.